Всім привіт! І сьогодні з вами FFA_FLEYZI. Ми будемо грати в Майнкрафт на сервері WinWorld. IP буде в коментарях і на екрані. І ми поїхали. Так. Сьогодні у нас буде ПВП з. Ну, просто ПВП, дуель і т.д. Вот, дуел. Ой. Ща. Ну. Так. Дуел. Нік. Ну що там, чит може. Мі для ролика. Так, все, погнали. Играем. Давай. Опа, все. Виграли. Ща буде той чит, попробуємо, скажем. Го чит. Дуел. Нікітадор і чит. Все, давай. Опа, чо. Тут буде потно. Погнали. Удачи. Пум. Ах ты ж. Так, ти куди? Я за тобою. Тотем? Тотем. Окей. Отхил зроби. Окей, отхил. Давай, давай. Я почекаю. Давай. Окей. Так, пам, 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 пам. Больно? Я ему тоже тотем дам. Та чому? Я, напевно, зараз. А, бо я без бафів, я йому нічого не приношу. Ну все, йому капець. Ай, куда? Де він? А во. За ним.
Так, щось я ще не попадаю. Ти куди він скинув? Десь туди, вроде. Де? А. Ну я не розумію. Туда. Не, я злився. А. Блін, ну окей. І я дякую тому типу, який дав мені, ну, тігрінку. Вот вона. Вот у мене ще, вот, він дав. Де воно є? Ну, він, коротше, гідру мені дав і ще дав, ну, тігрінку оцю. Записи йому і його нік зараз буде на екрані. Або вот так. Ну, це його нік, коротше. То, ну, все, відео закінчене і всім пока!